двісті тренажерів П П О «Чайка» передали українським захисникам конструкторська група «Технарі» і фонд Сергія Притули. Це дозволить військовим тренуватися у збитті повітряних цілей з різних видів озброєння. Як працює тренажер, дивіться далі.
Зоряне небо, повітряна цілі, безліч спроб для її ураження з різних видів озброєння. Усе із відчуттям повного занурення у бойовий сценарій завдяки окулярам віртуальної реальності. Так виглядають нові тренажери П П О «Чайка», які конструкторська група «Технарі» торік розробила спеціально для українських військових.
Задумка була така, що це буде універсальний тренажер протиповітряної оборони, як мобільних груп, так і стаціонарних постів, на кілька видів зброї і кілька видів цілей. Спершу це був тренажер тільки переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла», бо російські ракети стали літати вночі. Спільно з фондом Притули ми зробили велику модернізацію П З Р К «Ігла» шляхом встановлення тепловізора. Це почалося минулого літа. І одночасно ми почали розробляти тренажер, щоб особовий склад мог не тільки отримати обладнання, а ще дуже швидко навчитися їм користуватися.
Українські тренажери П П О «Чайка» коштують менше, ніж подібні їм аналоги. При цьому вони мають широку варіативність бойових сценаріїв із можливістю ураження усіх типів повітряних цілей, які Росія запускає по українських містах.
В склад тренажера «Чайка» входить можливість тренуватись на кулеметі Д Ш К і кулеметі М два Браунінг Канік калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра, на кулеметі Калашникова калібра сім цілих шістдесят два міліметри і відробляти стрільбу по дозвуковим крилатим ракетам, по шахедам і по дуже небезпечній російській зброї по Б П Л А «Ланцет».
Військовослужбовці дуже задоволені, вони, чесно, ну, ті, у кого є там якась вдома приставка, вони більш швидше розібрались з цим, як працювати. У кого нема, ну, трішки довше прийшлось розуміння довести, але вражень, повірте, дуже багато. Відчуття у людей, що от після цього тренування, там пройде неділя-дві, от буде летіти шахід або ракета, ми її зіб'ємо відсотків на двісті. Тобто тренування допомагає дуже класно. Чому? Тому що ти не можеш дати, по-перше, розрахунку П З Р К стріляти кожного дня і тим паче ракету. Це неможливо. Крупнокаліберні кулемети проводимо вогневу підготовку, практичні стрільби, але теж кожного дня це неможливо, ну, в період війни.
А електронний варіант хоч і день, і хоч ніч.
Це вже третя версія тренажеру «Чайка». У ній враховані усі зауваження та побажання військових.
От зараз якраз третя версія розробки додана е, ланцети. Тобто ворог зараз якраз по Одещині е, починає використовувати розвід Б П Л А з використанням ланцетів. Це теж є важливо. А шахіди у нас зараз змінюють тактику, ворог постійно покращується, на жаль, і змінює, по-перше, висоту, швидкість, напрямок руху. Тому потрібно нам постійно покращуватись і знати всі сценарії ворога для того, щоб унеможливити попадання в об'єкти критичної інфраструктури і в цивільні об'єкти.
Донедавна українські захисники мали сто тридцять три тренажери «Чайка», якими, зокрема, було повністю забезпечено повітряне командування «Південь». Тепер захисники отримують ще двісті тренажерів, які розподілять по п'ятдесяти п'яти підрозділах в різних регіонах України.
Загальна вартість тренажерів двісті штук двадцять три мільйони гривень. Частину це донати України і донати зробили пожертву люди, а частину нам допоміг закрити наш анонімний спонсор, який не захотів називати своє ім'я.
Надія Бондаренко, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.